Вона сьогодні не як вчитель, а як піаністка. Ось уже півсотню років Людмила Львівна, каже, викладає фортепіано у музичній школі номер один імені Миколи Лисенка. А колись і сама була тут ученицею.
Ми всі і вчились у цих викладачів, які тоді любили так нашу школу і е, настільки предані були своїй справі, що ми від них взяли все, що вони нам давали.
Проводить до свого першого навчального класу.
З шістдесят першого року по шістдесят восьмий.
Тут музичне мистецтво опановують вже інші учні. Єдине, що збереглося протягом років – ось така піч.
Коли я навчалась, оця піч топилась.
А ще сліди Другої світової війни. Їх лишили на згадку, говорить директорка, заслужена працівниця культури України Юлія Темченко.
Ми бачимо там дуже цікаві каріатиди греческі, які, на жаль, сьогодні збиті. Ми плануємо їх поновити, коли у нас буде реставрація фасадів.
Будівля школи – пам'ятка архітектури місцевого значення, де вчилося чимало відомих імен, говорить пані Юлія.
Багато наших учнів стали і музикантами, і відомими особистостями, і музична школа дала потім їм взагалі поштовх до мистецького творчого їх життя.
Сьогодні музична школа імені Миколи Лисенка – це шістсот шістдесят учнів, сто осіб штату та двадцять шість музичних напрямків.
В нашій школі існує багато років симфонічний оркестр учнів та викладачів, великі оркестри, ансамблі, і гітаристів, баяністів, скрипалів, які, до речі, всі є лауреатами міжнародних всеукраїнських конкурсів.
У планах, каже директорка, не зупинятися, бо ж музичне мистецтво – це естетичне щеплення, яке корисне змалку. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.